Скільки років ти вже в секті?
6 років.
Покажеш, як ти живеш за подарунок?
Так, звичайно. Нас спочатку на кухню покажемо, де сектанти снідають.
Давай.
У нас така кухня більш як студія велика, та троє дітей.
Велика. Скільки в тебе дітей? Їх немає сьогодні вдома, я так зрозуміла.
Ні, вони поїхали з чоловіком в село.
Коротше, мама героїня.
Та ні, не зовсім, але мама трьох діток.
Дуже красива кухня. То дизайнер.
Дякую. Дизайнер я. Квартиру ще купили в 17-му році, так потрошечки робили ремонт і приїхали вже років як 5 сюди. Квартира велика, двохрівнева, місця вистачає всім, велика, 156 квадратів.
Це двохрівнева квартира. У нас в Калуші мало таких, правда?
Мало, так. Коли ми шукали, тоді було тяжко щось таке знайти.
Угу.
На етапі будівництва знайшли.
Прикольно.
Так, тут наша вітальня, тут багато дітки проводять часу. Останнім часом тут і спали, тому що чоловіка робили операцію. Таке, знаєш, відбули.
І ти сама з трьома дітьми?
Так, цю фотографію ми робили ньюборд у Львові. І ти знаєш, дуже тяжко було зробити фотографію, щоб мій макак вийшов. Це вони його ліпили, знаєш, очі, <laughs> вуха. З всіх фотографій одну дитину робили. Ходять додому, тут понасохло.
Ну, тебе більше вдома немає, я так розумію. Чи є?
Як коли? Ну, вечорами, знаєш, стабільно з 6 години маю дітей забирати з садочка, я чи чоловік.
Угу.
Ну, останнім часом забирала я, тому що йому було тяжко ходити, то з ними проводити час.
Давай прийдемо в ванну, подивимося, чим ти миєш голову.
У мене ще така фішка з шампунями є. У мене малий любить брати шампунь і виливати таку садку в ванну. Соломії. У мене десь три таких, напевне, було історії.
Піняться, да?
Та, мене я зберегла собі відео, бо в нього класно вони піняться. Дочка моя також користується вашою цією лінійкою. Маю спрей, оце дуже мені подобається, така незмиваючий кондиціонер, дуже класний.
Кондиціонер. Угу.
А ти знаєш, я деколи думаю, така, щось така маска важка стала, знаєш, малий візьме вили.
Як загалом тобі результат? Ти змінила доглядові засоби, скільки вже? 6 років з нами, правда?
Зразу, та я зразу почала брати у тебе шампунь, такі з кіоном, може, ти пам'ятаєш, такі кругленькі, вони мені дуже подобаються, тому що я бачу результат.
Угу.
Бо це як для мами, яка має троє діток, яка має ще свій бізнес та свої ще якісь обов'язки, хоче щось там для себе час приділити, знайти на якийсь там відпочинок, зустріч з подругою, це економить максимально час.
Бізнесвумен. Чим займаюся, окрім дому, клієнта секти?
А давай я тобі покажу, давай поїдемо на роботу і розкажемо, чим займаються сектанти.
Тільки багатодітна мама, ще й бізнесвумен.
Та не тільки багатодітна мама.
<laughs> Ну, поїхали.
Поїхали. Сказали, що в мене два магазини, їдемо з тобою на проспект, той, що трошечки більший.
Угу. То йду, куди я завжди їжджу, так?
Та, ти куди ти завжди їздиш.
<laughs> Я дорогу знаю.
До речі, мала тобі показати фотографію, яке було моє волосся до процедури.
Скільки у нас процедур було, скажи мені?
У нас, до речі, процедур було і не так аж багато, тому що 3 вагітності та, ну, я думаю, десь процедур 10-12, напевно, що.
Вагітність, ну так.
Ми приїхали на нашу локацію. Це в нас магазин продукти з Європи. Саме цьому магазину 4 роки буде в липні. А взагалі історія вже почалася десь 5,5, шостий рік.
Коротше, коли прийшла на кератин.
<laughs> Та, майже так.
<laughs> У нас почалась нова історія.
Після карантину почалася, зрозуміла, знаєш, що це сумки, одяг, не то, треба на продукти переходити.
Після кератину. Розкажи, як це все почалося.
Народилась в мене була старша дочка, їй було півроку, і я там ходила купляти фрукти і хотіла чогось такого для дитини цікавого, знаєш, знайти там пітаха, якісь фрукти цікаві, щось екзотичне. Я почала ці питання піднімати, шукати, де це купляти, як це робити. Почалося це з базару, з маленького такого орендованого мафу. І так воно рослося, розвивалося, тому що треба кожну справу любити, хотіти розвиватися і жити цією справою.
Давай покажеш нам асортимент.
Наша унікальність в тому, що ми завжди маємо щось, хто не може мати інше. Ось, наприклад, у нас є напівфабрикати мука.
Угу.
Це дуже якісні напівфабрикати, В Калуші маємо тільки ми. Ось, наприклад, тут у нас є ковбаски Агротеб, це також в Калуші маємо тільки ми, це у нас є така домовленість, що вони нікому в Калуші не можуть продавати. Це також горішки український виробник, і також в Калуші представники ми є тільки ми одні. Це грецькі цукерки, ручна робота. У нас є пряме постачання з Греції, це на фабриці працює 30 чоловік, і ці цукерки всі робляться вручну. От, наприклад, оця дубайська шоколадка, такий був бум, що ми їх продали, напевно, що більше як 100 штук.
Ти часто їздиш по товар? Сама їздиш?
Починала сама, потім у мене був працівник, свій бус, він їздив завжди, це все він більшість привозив.
Угу.
Моя менша дитина, Тереска, їй сьогодні 10 місяців, і з цих 10 місяців вона була зі мною десь 30 разів за кордоном. Вона зі мною їхала по товар, тому що вона була на грудному вигодовуванні, і мені було потрібно перед святами, перед Миколаєм щось привезти цікаве, і вона їхала зі мною. Це дякувати ще Богу, знаєш, у мене така дитина адаптована, поїла, поспала, і туди вона була зі мною там.
Я ж з пустими руками не приходжу, ти ж знаєш, що я люблю дарувати подарунки.
Вау, щось новинки, це просто упаковка.
Шампунь дитячий в новій упаковці. Так що я знала, що ви це любите.
Дякую, мені дуже приємно.
Це вам дякую, що погодилась продемонструвати своє життя.
Дякую, дякую, дякую.
А якщо ти ще не в секті, тоді ми йдемо до тебе.